На обід поставила собі відварювати кукурудзу. А тут така цікава кашка кипить. Це звичайне наше українське національне пшоно. А чи знаєте ви, що наше звичайне пшоно за вмістом вітамінів і різних корисних мікроелементів ще краще, ніж зараз модне кіноа? Я тут додала, варю я його без солі, додала морковку, горошок зелений, корінь селери і трішки карі і трішки мелитого сухого імбиря. Така в мене буде кашка. А сюди до кукурудзи, коли закипить, щоб не гаяти час, я додам яєчка. Ось вони в мене замочені в содовому розчині. Яйця я споживаю тільки домашні. Для того, щоб запобігти зараженню сальмонельозом, замочую їх на двадцять хвилин у содовому розчині. Потім вкину сюди, разом його зварю. Кукурудза це в мене не на один раз. Це в мене буде на три прийоми їжі. Я просто її відварену покладу тоді в судочок, в холодильник, і в мене буде готове. Взагалі я ніколи не готую на один раз, щоб кожного разу готувати. Я так приготувала, поставила все в судочках в холодильник, і в мене є запас, бо не завжди є час приготувати собі їжу. Так розігріла в мікрохвильовці і вже не голодна. Ось готова моя суперкаша. Зверніть увагу, я не варю її сухою. Співвідношення крупи і води один до трьох. Одна частинка крупи, три частинки води. І ні в якому разі не треба наливати води скільки, щоб потім її зливати, тому що все найкорисніше в нас у цьому наварі. Так, тут яйця мої вже готові. Зараз візьму іншу ложечку, дістану їх, залью холодною водичкою. Кукурузка ще десять хвилин покипить і будемо формувати тарілку. Так, ну що, давайте сформуємо нашу тарілочку, наш обід. Сьогодні буде у мене такий салатик, рукола. Салату я завжди кладу, щоб було пів тарілки. Перчик. Свіжий перчик просто порізаний. Помідорчики чері.
Огірок. Заправимо це все діло. Сьогодні мені хочеться французька гірчичка пів чайної ложечки. Отак розподілила її, як попало. І білий йогурт. Йогурту я додаю дві чайні ложечки. Зараз в мене ось такий молокія білий густий, один і шість відсотка жирності, але зазвичай, ну, найчастіше я роблю йогурт сама. Дома в йогуртниці, закваскою. Хочеться мені ще сюди сьогодні додати оливочок. Наш салатик. До речі, хочу сказати, я раніше зовсім не їла оливки, вони мені геть були несмачні. І скільки я разів куштувала їх і різні, м-м, взагалі я їх не розуміла смак. А зараз заходять на ура. Так, досить. Тепер покладемо нашу чудо-кашу. Я кажу, я порції не зважую, я кладу на око. Ну, от каші мені вистачає дві столові ложки, отакі повні дві столові ложки. На один прийом це прямо достатньо. Два зварених яєчка і наша кукурузка зварена. Все, ось такий обід. Ну що, скажете, мало? Достатньо.